Середа, 6 вересня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Зранку та напередодні ввечері на Дніпропетровщині було неспокійно. Ворог атакував Нікопольщину. З важкої артилерії обстріляв райцентр та Марганецьку громаду. Травмованих та загиблих немає. Наслідки прильотів нині з'ясовують. Знищено 23 повітряні цілі. Уночі противник вдарив по Україні ракетами повітряного та наземного базування, а також дронами. Загалом зафіксовано 33 ворожі цілі. Усі 8 ракет, які летіли у бік столиці, збиті. Також наша ППО знешкодила 15 з 25 шахедів. На Київщині уламки впали поблизу залізничної колії. У низці населених пунктів виникли пожежі, а в одній з громад залізяче пошкодило гіпермаркет, який росіяни розбомбили з танків у березні торік. Згоріла техніка, вибухова хвиля понівечила вікна та фасад. Попередньо люди не постраждали. Спогади про події в Іловайському котлі у Дніпрі презентували виставу «Полон». Вона заснована на реальних подіях. Розповідає про одного з бійців батальйону «Донбас». Наша Валерія Шаляхіна побувала на прем'єрі. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Напівмертві бредемо через поле, а свідомість повільно обсмоктує жар.
Глядач затамував подих. На сцені актор у ролі воїна батальйону «Донбас». Він ділиться спогадами про полон та бої за Іловайськ.
Сьогодні ви будете споглядати те, що зробило нас сильнішими.
Це прем'єра вистави «Полон». Її створили за мотивами книги Ігоря Михайлишина «Фуга 119». Сам автор приїхати на показ не зміг, бо боронить Україну.
Немає часу зараз на відпочинок.
А ви не могли потерпіти до ранку? Невже все так погано?
Прийшла подивитися виставу Людмила. Зізнається, книгу не читала. Каже, зараз це морально важко зробити. Утім, зовсім оминати цю тему не може.
Не можна просто стояти осторонь.
Відчуваєш це на собі. І коли прочитала, що вистава, захотілося побачити. Знаєте, така трагедія, страшна трагедія, і так пропускаєш її через себе, тому що не можна за цим всім спостерігаєш, і хвилюєшся, і нервуєш, і плачеш інколи.
Поринути у ті спогади та підтримати побратима прийшов товариш одного з акторів та власне керівника проєкту воїн з позивним «Генерал».
Не так бачимося часто, як хотілося б. Ну от на такі моменти прийшли його піддержати. Він хвилюється, це однозначно. Це написана книга, да, побратиму. Артист спеціально вибрав і вирішив зробити виставу. У нього це вже давно в планах було.
Вистава заснована на реальних подіях, розповідає керівник.
Цей проект був по книзі Ігоря Михайлишина, написаний про Іловайськ, про ті події, про полон після Іловайського котла. Але я хотів, щоб це вже була вже Азовсталь. Я хотів, щоб це перенеслось на сьогодення.
Подивитися виставу може кожен охочий протягом місяця. Показ триватиме до 25 вересня у будинку мистецтв. Валерія Шаляхіна, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
У Криворізькому районі в аварії загинула літня жінка. ДТП сталося поблизу села Любимівка. Автівка їхала трасою та раптом водій втратив керування і вилетів у кювет. Тіло загиблої з понівеченої машини дістали рятувальники. Кермувальника ушпиталили з черепно-мозковою травмою та забоєм грудної клітини. Ще один пасажир від госпіталізації відмовився. Слідчі ж нині встановлюють обставини ДТП. Намагався пішки втекти до Молдови. На Одещині затримали жителя Дніпропетровщини, який хотів уникнути призову. Із чоловіками з Закарпаття та Житомирської області він відшукав таємний маршрут до сусідньої країни. Однак горе мандрівників затримали прикордонники. Тепер їм загрожує до 5 років ув'язнення. 200 тисяч гривень компенсації. Такі виплати можуть отримати ті, хто втратив майно внаслідок російської агресії. Гроші за програмою «ЄВідновлення». У Дніпрі триває прийом документів на отримання відшкодування. Алгоритм дій простий. Оформити заявку можна у ЦНАПі. Деталі у наступному матеріалі.
До півсотні заяв на компенсацію за зруйноване житло. Стільки отримують міські ЦНАПи щодня. Найчастіше по допомогу звертаються переселенці з прифронтових міст.
Дуже багато людей звертається, яких не залишилося жодного документу. Таких людей ми теж приймаємо, якщо у них є копія або хоч фотографія в телефоні. Деякі люди отримують документи про право власності через 5 робочих днів. Інші люди витрачають на це до 35 робочих днів, якщо нам треба надати запит до відповідного БТІ, там Бахмутського, Маріупольського, там Авдіївка, Соледар, Вугледар, Торецьк, Краматорськ.
Обробляють всі заявки за півгодини, утім затримки стаються, каже директор міського департаменту адмінпослуг. Переважно через державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Часто там відсутні необхідні відомості.
Тобто для того, щоб подати на грошову компенсацію у зв'язку зі знищенням або пошкодженням житла, необхідно спочатку внести відомості до Державного реєстру речових прав на майно. Це не всюди є, особливо звертаються мешканці території, які зараз тимчасово захоплені.
За рік 600 людей звернулися за компенсацією. Максимальна сума, яку можна отримати – 200 тисяч гривень. Однак в окремих випадках видають житловий сертифікат на придбання нової домівки. Та приходять у ЦНАПи не тільки за відшкодуванням.
Питання дуже різноманітні, земельні, сімейні, з різних уголовні, процесуальні, цивільні питання. Зі всіх питань щодо правового характеру.
Звернутися за правовою допомогою та компенсацією можна до ЦНАПів за звичним графіком з понеділка по п'ятницю. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Допомога ОСББ у Кам'янському діє програма підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і кооперативів. Вона одна з найлояльніших по Україні, кажуть у міськраді. З нового року влада планує поновити фінансування. Напередодні ж обидві сторони підписали відповідний меморандум про співпрацю. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі!